Ну да. Ну що, шановні любителі футболу, ось і дочекалися. Фінальний шістнадцятий тур розпочинається грою Пантери проти Фенікса. На жаль, Фенікс уже не плекає надії на чемпіонство. Та, власне кажучи, як і Пантери, адже команда Бескид за тур до фінішу гарантувала собі чемпіонство. Але у Фенікса є дуже цікавий момент. Сьогодні, якщо вони вдало проведуть тур, можуть, ймовірно, посісти друге місце. Принаймні за підсумками турнірної таблиці це цілком реально. Бачимо, що сьогодні команди грають практично у повних складах. Розуміємо, що сьогодні в зв'язку із нагородженням і кінцем чемпіонату багато хто з тих, хто ніколи не бував майже на іграх, приїде, щоб отримати свою долю емоцій від усього. Ну і поки спостерігаємо, як уже пройшла атака Пантер, і Фенікс їм активним пресингом відповідає. Зараз кутовий для Фенікса. Пантери перехоплюють м'яч. Атака йде по правому фланзі, переводиться в центр. <clears throat> Непоганий пас, але не вдалий. І Карлос зупиняє гру. Знову перехоплення від Пантер. Бачимо, як капітан команди Пантер хоче розвинути атаку, але не виходить. І ось новачок Пантер може зараз вдало зіграти, але знову ж таки не виходить. І удар від капітана, на жаль, в руки голкіпера.
Може, Серега буде.
Який Серега? А, буде, буде, казав же ж.
Воротар.
Ну, писав же ж. Плюсував же ж. Та, блядь, ну і що нахуй? Толку вже з нього.
Сьогодні пиздец, сьогодні, блядь, под, блядь, чоловік тридцять чи сорок, блядь.
тридцять, блядь. Всі хочуть, блядь, бачити чемпіонство.
Да, всі хочуть бачити, як нам вручають кубок.
А ми ж вже виграли, да?
Вже все.
А діда не буде?
Нас тридцять сім. А що?
А.
Навіть якщо ми зараз не вийдемо на поле і всі десять ігор за виграють, то те тридцять вони нахер вийдуть.
І от знову бачимо, як... Ох, нічого собі, яка комбінація, яка, який дриблінг. Карлос зупиняє атаку, переводить на лівий фланг, Пантери атакують. Коноплянка з м'ячем, Карлос з м'ячем. Що буде робити Карлос? Ось один дотик і е, знову невдало. Знову кутовий для команди Фенікса. Фенікс, до речі, непогано проводить останні кілька турів, але, на жаль, на початку вони не змогли е, завоювати позиції. І зараз вже їм практично нереально догнати навіть друге місце, яке посідають Пантери.
Да, зараз казана.
Здорово, Володя. Бачимо, лівим флангом розвиває атаку Пантери. Ось пробував щось зробити з м'ячем, але не вдало. В нього обікрали його. Ще один невдалий момент.
Та й нема пластира тут.
А, зараз подивлюсь, Федя. Якого? Великого, маленького? Да, мій рюкзаком там. Це ще курточка на ньому, да, оцей. На, познімай поки. Давай. Знову кутовий, знову кутовий. Нагадую, спонсором нашої, знову спонсором наших трансляцій є Влад Бразилія, який, сподіваємося, <clears throat> долучиться до нас в наступному сезоні. До речі, ох, нічого собі! Що робить голкіпер?
Оце заміна вийшла, диви.
Заміна вийшла впевнена. Шакірі, до речі, є одним з претендентів на золотий м'яч. Подивимося, як сьогодні він себе проявить. І бачимо, що ніяк, поки він себе не проявляє. На жаль, на жаль, новачок Пантер заробляє три очки майже, адже залишилося всього лише одна хвилина до кінця матчу. Фенікс, звісно, не втратить надію, але їм потрібно долучити багато зусиль.
Пантери, пантери виграють, так? один нуль. Хвилина!
А з такою грою навряд щось вийде. Ну і бачимо, що не дає команда поки Шакірі вийти на поле. Хоча, дійсно, він міг би боротися з основними претендентами за звання Лева World Star Liga. тридцять секунд! С'їбись, бо ніхуя не видно, бля. Давай, Коноплянка. Калара, виріши питання. Єбать, оце шанс для Коноплянки, але ні! Ні, не виходить у Коноплянки зрівняти рахунок. А так хоче, так хоче цей старічок е, все ж таки показати, що ще є порох у нього в дупі. До виходу! Ой, класика від Міші, блядь. Класика від Міші.